Відчули знесилення та потребували допомоги. У Карпатах врятували туристок із Київщини, які через погіршення самопочуття не змогли продовжити мандрівку. Двоє жінок разом з дитиною саме перебували на полонині Магура.
До чергового гірського пошуково-рятувального відділення поста Ворохта зателефонувала туристка, яка повідомила, що під час мандрівки вона і ще одна жінка, яка разом з нею тисяча дев'ятсот шістдесят шостого та тисяча дев'ятсот шістдесятого років народження, відчули погіршення самопочуття, а також сильне знесилення, тому не можуть самостійно продовжити рух. Рятувальники прибули до туристів, надали домедичну допомогу та за допомогою квадроцикла та автомобіля підвищеної прохідності транспортували їх до селища міського типу Ворохта, звідки вони направилися до тимчасового місця проживання.
Тож рятувальники вкотре нагадують мандрівникам про відповідальне ставлення до туристичних походів. Тим, хто збирається у Карпати, радять спланувати маршрут спочатку менш складним високогір'ям, підібрати його до власного рівня досвіду та туристичного спорядження і не переоцінювати свої фізичні можливості.
Також перед тим, як іти в гори, впевніться, що ні в кого немає проблем з артеріальним тиском, серцевими хворобами та цукровим діабетом. У будь-якому випадку завжди майте з собою медичну, медичну аптек-, медичну аптечку з найнеобхіднішими медикаментами. Завжди слідкуйте за прогнозом погоди і ніколи не йдіть в гори у період дії штормового попередження. Також радимо користуватися послугами професійного гіда, а також завантажити застосунок «Порятунок у горах».
З початку року в гірській місцевості рятувальники уже надали допомогу вісімдесяти семи людям, одинадцять з яких – діти. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.